Доброго дня! Вітаємо вас в автошколі Indycar. А тепер розглянемо такий складний елемент, як рушання під гірку. Рушання під гірку можна виконувати двома способами. Перший – за допомогою ручного гальма, другий – за допомогою гальм. Розглянемо перший спосіб рушання під гірку за допомогою гальм. Перед початком руху ми повинні вижати на педаль гальм. Потім лівою ногою вижимаємо до кінця педаль зчеплення. Далі вмикаємо першу передачу. Починаємо, тримаючи гальма правою ногою, відпускаємо педаль зчеплення до того моменту, поки машина не почне якби рухатися. Вона нам покаже це маленькою вібрацією. Потім відпускаємо педаль гальма, перекидуємо ногу на педаль газу, відпускаємо потрошку зчеплення і додаємо газу. Найчастіша помилка – це коли учні починають відпускати зчеплення і не дотягують педаль до моменту зчеплення. І в цей момент машина ще не рухається і починає відкочуватися назад. І другий варіант – рушання під гірку за допомогою ручного гальма. Для того, щоб нам рушити під гірку, ми зупиняємося, затягуємо ручне гальмо, включаємо першу передачу, ногу лишаємо на зчепленні. Відпускаємо гальма. Зараз замість гальм, які ми натискаємо ногами, у нас ручне гальмо. Далі відпускаємо зчеплення до моменту, коли машина нам покаже, що вона хоче рушати, а це вона трошки буде вібрувати. І в цей момент, коли вона саме показує нам, що вона хоче рушати, ми відпускаємо потрошку зчеплення і додаємо газу, і відпускаємо ручне гальмо.